Сьогодні, 8 травня, Україна розпочинає традицію відзначення Дня пам'яті та примирення. В столиці, а саме на території Музею Великої Вітчизняної війни, проходять заходи зі святкування цього дня. Ряд громадських організацій, в тому числі «Золоті леви Чорної Сотні», разом зі спецпідрозділами МВС забезпечують громадський порядок та безпеку проведення мероприємства.
Ну, задача нашої організації забезпечити порядок, щоб не було ніяких зіткнень з різними такими якби організаціями, які не бажають миру і спокою, щоб був в нашій країні, які хочуть зірвати любі заходи, щоб це все показали Росії, щоб використали це проти нашого народу, проти України. Наша задача забезпечити ті всі, уберегти людей, щоб не було тих всяких провокацій, використання зброї, якої зараз дуже багато в країні в зв'язку з війною на Сході. Численність наших побратимів, які знаходяться тут і забезпечують порядок, значна, але ще наша більша половина знаходиться в зоні АТО, в станиці Луганській. Сьогодні теж дуже багато хлопців знаходяться, які приїхали до нас з Кривого Рогу, з Івано-Франківщини, з Коломиї, з Тернополя, зі Львова. Я надію, що сьогоднішні заходи пройдуть без всяких ексцесів. Навіть не надіюсь, я впевнений в тому, що все буде добре, бо наші хлопці і всі, хто сьогодні забезпечує порядок, дуже гарно налаштовані на те, щоб в нашій державі нарешті навести порядок і щоб ми всі жили в мирі, в злагоді і спокої.
Тут очікуємо на візити президента України, високопосадовців та закордонних гостей. Ввечері відбудеться святковий концерт з нагоди Дня пам'яті та примирення.